Да, це сьогодні вночі було таке. Ну, без було гриміло, дощ ішов. Потім, ну, а потім вже такий вітер почав здоровий дути. Щось такий вітер дуже був. І далі град почався. Там такий град був. Град дуже здоровий був. Людей навіть ці там шифер повиривало.
Я бачив, як горішники падали, як блискало, мене навіть вікно впало, розбилося в хаті.
І мене двері.
Та так блиснуло, що й вікно розбилося.
Пів хати зняло і пів хліва. Геть познімало штук 8 до 20 штук познімає. Геть зняло половину.
Он тут криші немає, он Лузінський хліві. І цього купиця десь там винесена. У нас тут дивіться, такі прути на винограді все. Щоб не пластикові вікна, у нас в хаті було не видно, що.
Виникла надзвичайна ситуація по трасі Баранівка-Новоград-Волинський. Повалено багато дерев від кінця Вірлі в сторону Новоград-Волинського і до другої зупинки, Клементальської зупинки. Зразу було повідомлено Хіміча Володимира Валентиновича про цю ситуацію. Оперативно організували людей, подзвонили Зелінському Роману Степановичу, щоб своїх хлопців приготовив. Також до Присяжнюка передзвонили, головного лісничого Баранівського лісництва, щоб допоміг надати допомогу, дали нам вальщика. І вже працюємо, оперативно працюємо, стараємося зняти всі-всі дерева, щоб не заважало руху, безпечному руху транспорту, автотранспорту.
Ми вже до 7:30 організували, хто має робити, бригада.
Бригаду.
8 годин вони вже приступили до розчистки. Ці дрова підуть вже у нас в лікарню, ми будемо благодійно надамо, щоб вони використовувалися взимку. Ну а тут ми будемо, ясно, що акти складати на видалення аварійних небезпечних дерев. Це буде сільська рада займатися, Вірлянська. От.
Бо є процедура, як повинно здійснюватися видалення. Ви самі бачите, що лихо наробило. Ми повинні спільними зусиллями допомогти для сільської ради, бо важко одним справитися.